Соціальні мережі з одного боку є благом, яке змінило повністю наше життя, а з іншого боку є джерелом постійних спокус, як в анекдоті, коли жінка прийшла на сповідь до священника, перерахувала свої гріхи, а він говорить їй: «Продовжуй». Вона пригадала іще парочку, він: «Продовжуй». Каже: «Все, отче, більше немає гріхів». Каже: «Ну як немає? Ну ти ж сама попросилася до мене у друзі на Фейсбук. Тепер я все знаю, тепер продовжуй». Наступна наша історія, яку ми розглянемо, лише починається із соціальних мереж, а насправді говорить про багато-багато глибші речі. Суть приблизно така. Одна жінка каже мені: «Отче, допоможіть розібратися. Кілька днів тому я мала великі неприємності на роботі, проблеми із чоловіком і дітьми. Одним словом, день був жахливий. Ввечері відкрила соціальні мережі, і тут одна пише мені всякі гадості. Я просто закипіла», каже. Ну, вирішила їй відповісти. Написала велику відповідь на кілька сторінок і лишилося лише скопіювати і вставити, але було вже досить пізно, і я вирішила перенести це на ранок. Зранку прочитала свою писанину, мені стало соромно, і я вирішила нічого не відправляти. Що тепер треба робити, каже, бо я відчуваю, що мене щось гризе із середини. З одного боку, ніби я нічого не відправила, і гріха не було. А з іншого боку, все-таки я писала і кілька годин працювала над тим, і кілька годин це переповнювала злобою своє серце. Треба мені в тому сповідатися чи не треба? Я подумав, дуже гарне питання. Воно варте того, щоб його розглянути. Воно говорить про чутливу душу жінки, яка відреагувала на біль гріха. Але подібне відбувається у багатьох із нас. Коли ми плануємо гріх, але щось нам перешкоджає, щось зупиняє нас і врешті-решт ми його не здійснюємо. Ніби і гріх не здійснили, і совість гризе. Давайте спробуємо розібратися в цій ситуації. Чи варто сповідатися у гріхах, які ви планували, але не здійснили? Відповідь на це питання залежить від двох факторів. Перший. Чи дійсно ви мали намір зробити гріх? Другий. Чи причина, з якої ви не зробили гріх, внутрішня, чи ця причина є зовнішня? Для прикладу можна взяти будь-який гріх. В наступному прикладі важлива схема, за якою відбуваються події, а не конкретика. Візьмемо, наприклад, таку ситуацію. Ви зібралися пограбувати ювелірний магазин. Все ретельно спланували, знайшли помічників, у призначений день приїхали на місце злочину, а проти місця, ну скажімо, місцева поліція проводить акцію і збирають гроші, ну, скажімо, на реконструкцію тренувального центру для службових собак. І ось там стоїть десяток автомобілів, два десятка офіцерів поліції, стільки ж службових собак, і ви під'їжджаєте грабувати магазин і думаєте, ні, сьогодні з того нічого не вийде, розвертаєтеся, їдете додому. Після того команда розпадається, ви ніби і нічого не зробили.
Але з іншого боку, були готові зробити і не зробили лише тому, що вас зупинили якісь зовнішні обставини. В такому випадку вам неодмінно треба сповідатися у цьому гріху і треба сповідатися саме в пограбуванні, бо це не було вашим власним рішенням. Щось ззовні зупинило вас. В першому випадку жінка також мала намір зробити гріх, хоч якщо подивитися трохи глибше, вона просто почувалася слабкою, беззахисною і нещасливою, що і викликало замість молитовної реакції реакцію агресивну. Але зупинила вона себе сама через правильний моральний висновок. Тому я би скоріше похвалив її стратегію, ніж осудив її дії. Сповідатися у цьому гріху їй не треба. Але, напевно, треба сповідатися в іншому. Протягом кількох годин вона дозволила злу і ненависті панувати у власному серці. І це проблема. Якщо так буде продовжуватися і далі, то настане той час, коли людини не стане сил зупинитися вчасно. Тому сповідатися їй треба, але зовсім в іншому. І це не тема нашої сьогоднішньої розмови. Цей сценарій діє в багатьох інших ситуаціях. Наприклад, якщо ви планували когось осудити або попліткувати, але свідомо стрималися, вибравши добро, сповідатися вам в цьому не треба. З іншого боку, як сказав Спаситель, якщо ви подивилися на жінку із пожадливістю, то вже згрішили з нею в серці своєму. Тому, якщо ви витратили час на думки про гріх, варто принести своє серце до ніг Спасителя. І тут починається найкраща частина. Бог знає стан вашого серця і має важливість зігріти його і виправити. Підведемо підсумок. Якщо ви планували гріх і не згрішили із власного рішення, тому що вибрали добро замість зла, сповідатися вам не треба. Якщо ви планували гріх і не згрішили тому, що якась зовнішня причина вас зупинила, вам треба сповідатися у цьому гріху. В обох випадках вам треба сповідатися, що ви дозволили гріху панувати у своєму серці хоча б якийсь час. Якщо у вас будуть ще якісь питання, будь ласка, задавайте їх на цьому каналі під цим відео. Слава Ісусу Христу!